Всім доброго дня. Давайте сходимо на такого суперника. Взяв Віку, може, щоб бабку відобразила. Ну, якось так. Тож поїхали, спробуємо, що тут нам камінчик дасть. Так. Є в нас дві трійки фіол. Будемо брати першу. І думаю, якби другу, щоб не дуже комбо поїхало. Але давай так спробуємо. Тут так дуже поїде, але повинні вивозити. Спершу Дарк, тепер Хіла. Давай Таунт візьмемо. І давай Хрейдмар вдаримо. Так. Бабку трішки ми не добили. Але якщо я не помиляюсь, то вона зараз мені, ну, хіба що тільки Людвіга ну, зніме таунт і все. В картини не повинна перетворити. А ну, що тут у нас відбувається? Так. Тільки Людвиг під картиною, ну і вона сама, звісно ж. Тоді ж чудово. Беремо тоді в неї і продовжуємо скидати. Давай зарядимо фіол таким чином. Угу. Ну, це я не хотів робити так. Десь продивився, але повинні ми тут це переживати, я думаю. Угу. Водяничку станкували, добре. Шкода Людвіга. Він нас покинув, але я думаю, він свою місію вже тут зробив. Так. Скільки там забирає? 20% одразу, так? Ну, давай в нього і скинемо жовтеньких. Давай сюди трієчку скинемо. Угу. Зарядився в нас сладх, але то нічого страшного. Потрібно знайти якось мені зарядку цього Хрейдмар. Угу. Ну, давай так тоді. Ой, потрібно, може було Ліфі притримати.
Так, давай тоді запускаємо комбо. Зараз буде в нас Віка заряджена. І фіол ми знайшли. До речі, дві зарядки в нас буде. Чудово. Давай підхилюємось, б'ємо Хрейдмар. Перезаряджаємо знову ж таки Хрейдмар. Та й вирішуємо вже з ними діло це. Так. Все чудово. Тут перемога. Так, далі. Ну, почекаємо трохи там Ромчик, поки б'є. Так, перевернув Ромчик полянку. І ось бачите такі оборони бабок. Десь десяток. Одного таких дві взагалі. Ну добре, давай спробуємо спочатку на такого сходити суперника. Ну і підемо нашою цікавою командою. Візьмемо ще сюди Елканена, Меліндора і візьмемо ось цього пасажира найма. Думаю, може його десь в інший бік поставити. Чи хоча ні, хай тримає. Тут якраз теж потрібна контратака на цих двох. Тому давайте поїхали. Задача така ж сама. Потрібно нам 6 зелених. Так. 6 зелених. Є 4 і потім, я думаю, трійка буде. Полетить комбо, але я думаю, то все ж таки буде окей все. Угу, ось трієчка ще. Давай візьмемо трієчку. І давайте складемо Фергуса для початку. Угу. Він ще й не дуже складається. Ну, пощастило, добили. Давай розу зарядимо. І зараз будемо робити червоний кристалик. Теж контратака потрібна. Будемо ловити Арчибальда в контру. Угу. Меліндор покинув поле. Чудово відіграв загалом. Давай бити в них і зелений в пустоту прокинемо. Та й спробуємо добити, може, Віку.
Віка не добилася. Ну добре, тоді хоч цього доб'ємо. Так. І зберемо ще одну контратаку. Хіла заодно. Ага, тут ще й комбо таке полетіло. Ну, хоч кристалик жовтий не зірвався, добре. Ну, дивимось на Арчибальда. Угу. Ухилився килимок. Давай підхилимось. І раз заряджена Віка, то ще раз зарядимо теж Розу. І в неї прокинемо. Цей Мейзл такий тошнотворний. Не подобається мені. Давай пошукаємо зелений. Так, є зелень в пустоту. Але цей вже знову заряджений. Ну, не знаю. Ну, давай так сходимо. Так, знову вдаримо їм же. Зіб'ємо цього міньйона. Так, зробимо зелень. Ну і сподіваюся, зараз доб'ємо його, якщо не зарядимо. Давай. Зелень. Угу. Ну, чудово, тут Арчибальд, я думаю, розіб'ється. І залишається в нас Віка. Так. Давай ще так складемо. Підхилимо зайвий раз, зберемо зелених. І ще перезарядка буде. Добре, тоді будемо бити. Ще найм зараз зарядиться. Ну, взагалі тут все чудово нібито. Так, є. Добре, давай сходимо на ось таку ціль. Чесно кажучи, трохи страшнувато. Візьмемо сюди ми Сейбла, візьмемо Фергуса, до них Локі з Хьогне. <clears throat> І ось думаю, кого б ще взяти. Нам би непогано сюди було б взяти таунт якийсь. Людвіга я вже використав. Взяти ведмедицю може. Таунт потрібен, щоб зловити мені ульту того Фергуса. І все, в принципі. Ну, такий план. І план зарядити Локі, звісно. Ну, поїхали, спробуємо.
Так, що тут у нас з синіми? Угу. Є зарядка ведмедиці. Ну, давай зарядимо ведмедицю. Так, щоб ми трохи перестрахувалися. Ну і скидаємо в нього. Є дві трієчки в нас. Ага, навіть більше. Чудово. Так. Стоп. Складемо трієчку так обережно. Фух, небезпечно було, давай так. Поки вони під картинами, то провернемо трохи полянку. Ну і, звісно ж, медведицю ще раз зарядимо. Давай. Бабку ми одну добили, але це ще далеко не кінець бою. Тут у нас ще веселощів буде. Нормально. Так. Давай спробуємо ось тут синіх знайти. Угу. Не знайшли. Хоча чому не знайшли? Знайшли. Ще начебто встигаємо. Давай Фергуса прокинемо. І знову будемо бабку копіювати. Вони там вийдуть начебто зараз. Давай так. Перестрахуємося. Знову відправляємо їх в картину і б'ємо тепер. Та давай сюди шибити. Сюди шибити. І шукати далі будемо в пустоту прокидувати. Давай ось так. Угу, є у нас ще раз зарядка синіх. Ну, сейбло точно. Бабку ми вбили. Тепер робимо ось так. Заряджаємо синеньких. Ой-ой-ой. Так, стоп. Давай цю доб'ємо. А в цю поки прокинемо три камінчика. Так, вона вийшла. Підхилимось, заповільнимо її. І тут пошукаємо. Ага, є ще сині в нас. Але тут міньйон повинен добивати. Так. Ну, нормально. Все ж таки ведмедик теж зіграв свою роль. Добре.
Ну, щось таке я зібрав. Таунт мені потрібен, щоб ловити туди Річарда. Ось, бабку буду пробувати блочити лісю. Тож не знаю, як це вийде. Ну, поїхали, спробуємо. Потрібно 6 жовтих камінчиків. Так, жовтий є. Тепер питання, як би його правильніше зібрати. Навіть багато трошки. Давай спробуємо трійку тут. Ой, це четвірка. Да. Таке собі я спробував. Ну і тепер десь сподіватися, що не полетить комбо. А вона все одно зарядилася. Ну так, і ми всі в картинах. Погано, погано. 5 ходів, я навіть не знаю, як тут і перечекати. Давай спробуємо вийти. Газелька вийшла. Але ж нам потрібно 6 жовтих. Тут трієчка. Ну і тут дуже багато летить. В бабку вона теж заряджається. Ну, без коментарів. Я знову вийшов, але з картин я маю на увазі. Але нам десь потрібно знову ж таки жовтих. Ну, от бачите, тут в бабку регулярно щось іде. В бабку регулярно йде щось. Так. Погано. Не сподобалось мені. В нуль відіграв, схоже. Чи один заробив все ж таки. Ну, 2 очки. <clears throat> Давайте, може, сходимо, доб'ємо такого суперника. Добувати його теж потрібно. Візьмемо наших синіх. Так. А давай візьмемо сюди ще Ругіан. І візьмемо ось цього, мабуть. Ну так. Замість Рокера, думаю, когось може іншого взяти. Але щось не дуже йде кого. Ні, Старокера не хочу. Давайте візьмемо сюди хіла ось такого. Або хіла, або буде бити. Побачимо. Поїхали. Трічка раз. Можна без комбо. Трієчка два. Давай цей фланг будемо бити. Так. Та думаю, поки почекаємо, то давай спробуємо манну відкачати. Ага, тільки додав їй. Ну окей. Тоді, значить, будемо пробувати добувати її. Давай тут спробуємо забрати. Ну, це у нас вийшло. Потрібно було вдарити, звісно, але якби тут же перемога. Тому окей. Так, і є у нас ще один удар. Хотілося б спробувати бабку забрати. Хотілося б, але думаю, не заберу я бабку. Бо проблема все та ж. Перетворить вона всіх на картини і все. Та якби і залишилась там червона команда. Тільки думаю, де б її пристроїти.
В принципі, можна було б сюди спробувати піти. У мене там теж такі, що тримають удар добре. Ну, давай, може, і сходимо так. Візьмемо ми Раста, Містру, Блосом зі Скорією. Я ось думаю, кого Рея взяти чи когось іншого, може масовичка. В принципі, і Оленку можна. Давай так, хай тоді більше у нас буде удару. Хіл ми маємо. Думаю, загон може скоріше віддати. Хоча, в принципі, і так нормально. Що у нас? Ну, поїхали, спробуємо. Всі начебто сильні. Угу. Тут би ще б каміння знайти десь. Трійку ми маємо і маємо комбо. Ну, давай, ризикнемо. Угу. Але дві трієчки ми знайшли. І сині теж. Давай тут трієчку. Можна без комбо? Я в шоці. Да, нормально. Давайте без комбо, я вас прошу. Тихо, тихо, тихо. Давай спробуємо цей фланг вдарити. Зарядити ще раз містру нашу. Перезарядити червоних. Ну ось, якось так. В принципі, навіть незважаючи на те, що пішов червоним і на Ізарнію, то, бачите, ми тут витримали добряче. Ну ось якось так. Що ми тут набили? 280 на швидкій, то я думаю, це добрий результат. Всім гарного дня. Підписка та лайк вітається. Всім до зустрічі в нових відео. До побачення.